Це Лаура, кицюня, так просила їсти, а в мене з собою нічого тоді не було. І знову мене з дому вигнали вибухи.
О! Ой, бля! Диви, збили, збили. Наш фон! Наш фон!
Чергова тривога. Мені прийдеться їх годувати. Так, на скору руку, як попало, видавала їм корм, бо зараз летять кінжали на нас. Коти голоднючі, а міг летить на пускові. Зараз буде опять бадабум. Я не можу вже, йду в підвал. Сьогодні ворог як збесився з самого ранку. Я вже третій чи четвертий раз виходжу у домашній одежі під укриття. По дорозі трошки погодувала котиків, але недостатньо. Ось укриття, я під ним. Якщо напишуть про пуски, то спущуся униз. Коти з'їли все і повилиськували асфальт. Навіть слідів нема. Азочка. Азочка щось розповідає, якусь казочку. Азочка розповідає нам казочку.
Зараз вона живе на вулиці. Її хазяї, двірники, кажуть, що вона до них не приходить. Ночувати не приходить. Бо тому, що зараз тепло, мабуть, так, коли буде холодно, то прийде. Лісочка. Не може зрозуміти, що треба їсти ніяк. Це Ліса, кіця Ліса. А Ласка швидше всіх їсть. Ну, я ще залишила для Лаури. Треба ще сходити Лауру, бо сьогодні вранці вона так просила, в мене не було нічого. Лаура не виходить, може, її погодували вже. Так, машина, треба її пропустити. Немає Лаурочки. Так шкода, вона так просила, тепер не можу забути ніяк. І вона вже не виходить, може, її погодував хтось. Ну, будемо сподіватися, що це так. Що її погодували. Що вона не буде плакати. Зараз я тут висиплю цей залишок корму, може, хтось прийде. Головне, щоб його ті слізняки не поїли. Ось залишок корму я висипала. Може, Лаура прийде сюди і тут поїсть. А може, Річі поїсть. Краще нехай щось буде, ніж нічого не буде.
Повітряна тривога. Не знаємо, що там нам загрожує. Що може загрожувати оцим котикам, а? Що це за божевілля? Так, це в мене така конструкція нова. Хочу зірки знімати вночі. Штатив. Квіточка вже розпустилася. Ще одна. Розпускається наша пеларгонія.